Неправильне харчування, неправильний об'єм та його тип, гіподинамія, неадекватні і недостатні фізичні навантаження – все це відображується у зовнішньому вигляді жінки, а зокрема у відкладанні надлишкового жиру в так званих жирових ловушках. Серед них окремо я би виділив так звані зони галіфе, поверхні стегон, живіт, тобто передня черевна стінка або талія. На даній фотографії я хотів би наголосити, зокрема на стегнах, які місця можуть бути саме цими жировими ловушками. Серед них є зовнішня поверхня стегон, внутрішня поверхня коліна та внутрішня поверхня стегна. Саме для таких випадків і була вигадана процедура ліпосакції. Ліпосакція – це операція, яка забирає конкретну кількість жирових клітин з конкретних місць. Ліпосакція – це не є метод похудання, це є метод корекції фігури. Мене часто запитують: лікарю, а чи не повернеться той самий жир в тих самих місцях? Ні і ще раз ні. Адже ми живемо з однаковою кількістю жирових клітин. Жирові клітини протягом нашого життя можуть тільки змінюватись в об'ємі. Внаслідок чи то похудань, чи то фізичних навантажень, чи то стресів, чи то мезотерапії. Ні одна з цих вище перерахованих процедур не забирає кількісно жирові клітини. Ми їх забираємо кількісно з конкретно бажаних або небажаних для пацієнта місць. У випадках, коли об'єм жирової клітковини є надто великим, нам приходиться стикатися з проблемою обвисання шкіри. Для цих випадків була вигадана операція, яка називається видаленням шкірно-жирового клаптя. Для різних зон вона називається по-різному. На передній черевній стінці це абдомінопластика, на стегнах це ліподермектомія, на руках це може бути брахіопластика. Всі ці операції направлені на одне – на видалення надлишку шкіри разом з жировою підшкірною клітковиною. На даній фотографії видно відкладання жиру в передній черевній стінці, надлобковій зоні, зоні талії та спини. Нами була виконана операція абдомінопластики з ушиванням м'язів передньої черевної стінки. Ми досягли абсолютно рівного контуру передньої черевної стінки. Ліпосакцією ми досягли покращення контуру спини та талії. Це одна з тих операцій, яка покращує якість життя, змінює емоційний стан жінки та підвищує самооцінку.